Безперебійне джерело живлення для контролера E K E сто від Danfoss. Отакий упс. Це він для чого? Для того, щоб коли напруга зникне, контролер дав команду закрити електронно розширювальний вентиль. Е, І тут стоять іоністори чи суперконденсатори, заряду яких якраз вистачає на те, щоб крокові двигуни закрили вентилі. Е, Якось так працює Backup Power модуль, але, на мою думку, можна би було їх трохи робити поменшими. Що контролер E K E сто, що цей от backup модуль, ну, типу, такі вони габаритні. І в реаліях того, що ми економимо кожен сантиметр внутрішнього простору шафи, ну, це реально здорова машина. Можна би було трошки менше робити. Е, Підпишись, тут багато цікавого.